В цьому відео ми із моїм напарником пройдемо. Ну, коротше, це п'ята серія, починаємо її. На дане відео ціль — це вбити хоч би двох босів. І, до речі, я вибив собі зброю. Це погано. Зараз мені потрібно йти зламати хоч би одну сферу, з якої має випати первовщик, щоб до нас прийшов восьмий NPC. Ура, я можу відскокати по-нормальному, а не мідним ножиком. Ну, не ножиком, звісно. Коротше. Алілуя. Тепер я вас не боюся. Все, де вороги? Ша я переможу всіх. А, чого, не очікував. Коротше, в цьому проходженні буде. Ну, хто зайшов тільки на це відео? О, це нам потрібно. Тікай. Коротше. Це проходження, де ми можемо використовувати зброю тільки з NPC, яка з них випадає. Купляти в них зброю ми не можемо. Да-да-да. Я думав, що буде легше. Ти заходиш? Так, коротше. Юлку будемо вести. Опа. Коротше. Тобто що. А, до речі, ось мої аксесуари. І всі вони мають бути не на таке і ось десь на таке. Ну, звісно, не на ману. О, напарник прийшов. Називаємо такі приколюхи. Я не зря крафтив унітаз. Алілуя. Ура, я не зря крафтив унітаз. Тепер як хто буде його використовувати?
Так, коротше, шукаю собі сердечко. Аксесуари. Теж не забуду. А я зараз буду займатися виготовленням першої зброї. Ну, другий. Для тебе перший, мені перший. І то коротше. Копаюся, шукаю сферу, щоб заспавнити. <clears throat> Як це? Ну, нічого, паутину тільки став під себе. Паутину все. Угу. Якщо, звісно, я знайду сферу, то в нас є шанс. Якщо я її не знайду, то який в нас шанс? Вибухові. Понятно. Ну, коротше. Ні. Опа. Щось не. О. Табуретка. Дуже потрібна річ. Будь здорова. Не знаю, я дуже низько копаю. Хоча ні, вони нижче спавняться. Чи вище десь нема? Хоча. А, вибухівка є. Ну, звісно, так. Направо не йди. Зараз краще. А, так тут тебе. О, дякую. А, іди сюди. Так, нам би не давати рукавички.
Коротше, якщо знайду аксесуар, що в мене є, тобі віддам. Ну, або якщо зможеш, вбий зараз 5 золот. А, ні, 3 золота, 4. Може, тут золото лутав якийсь? Угу. Може, все-таки тобі варто вбити отого. Ні, хоча як ти його вб'єш? Як це його? Ну, продавця крас фарб. Маляра поки що в нас нема. Ну. Якщо знайдеш лаву і відро, то можна лаву. Якщо знайдеш лаву і відро, то можна нічим. Ні, або можна. До речі, а там є жуки, що. Клопи. Клопи.
Де в нас з якого боку є?
Сам не знаю. Ще досі далі, ніж оце не. Як його то повернути? А, ну. Бо я мегамозок. Ой, тут ще один. Дуже дякую. Коротше. Мегамозок іде вниз. Я приїхав. Так. Перше, чому я перестав задихатися? О, вбивай, вбивай. Не поняв, але цікаво. Коротше, йдемо до сфери, закопуємось там десь, чи що там. І. О, hello. Що робиш? Це наші скрині. Я, до речі, знайшов гриби.
А, до речі, кузня з іншого боку. Ага. Коротше, що якщо цього продавця змусити залишитись на одному місці, я його затоплю лавою, то може з нього і випаде щось. А, тільки глянемо в товари глянь. Дерев'яний меч. Непонятно. Коротше, хай тут лава полежить. Лежить. Ось таку ж таблюку з нього виб'ємо на 20 урону. Іди сюди, іди сюди. Там. Так, коротше. Він нам, схоже, не хоче піддаватися. А я, схоже, вообще мега можу. О! Ну, мало того, що він не здох, так він замість себе в могилу іншого нормального чувака. Могилу затяг. О, горить. Ні-ні-ні, не прибираємо. Він щас згорить. Просто піди. Коротше. Забудь. Так я подумав діставати нам щось. Звісно, якщо зможу дійти. Коротше, чекай, що я повернуся із чувачком. Я думаю. До речі, напишіть, якщо ви до цього моменту додивились.
Що нам ще? Ну, тобто, чи нам можна використовувати машин для безсмертя? Отак ми не знаємо, чи пройдемо. Чого я здух? Тапочки. Обувся, вдягнув білі тапки. Для чого тапки? Ні, ну так все понятно. Короче, опа сюди. А, до речі, якщо ми NPC, можемо будь-яким методом, яким реально вбити, то можна. Ну, ви поняли. Нам потрібно, да? Поки що пошукаю ці. Нас убили звичайні NPC хороші були. Йо, опа сюди. Так. Конор. Конор, иди сюди. Дякую, Конор. Марсіанський ступ. Це не дуже гарно придумано. О, єдиноріг. Так що. А, точно, броня. Ось тут. Так. О, ти забарикадувала яму? Та ну! Вікна! Якщо ми зараз не отримаємо кляту волю, так, які в нас є NPC? Ага, стиліста можна знайти. А, до речі, у нас є справа пустеля. Я там ще не копався в неї. Ну, там є два варіанти. Або там у нас чекає річ. До речі, шахти перевірив, там був шлях до, як це? Шлях до грибного біому. Я його там вчив. Шахту.
Хто вбив, що я А чого ти мовчиш?
Я не буду
Аля? Коли я зайду, як би стати хоч одного NPC. У нас поки що тільки 7 NPC. Якщо ще рахувати того чувака, що знаходиться.
Там можна
Ні, там не можна. Чого не можна?
А.
Ні, це нормально там. На цю річ. Я маю на увазі, у нас просто немає ніяких умов. Диви, у нас немає воїна і стрілка. А стрілок спавниться тільки коли в тебе є хоч якась дальньобойна зброя. Я так намагався вже вибити ту дальнобойну зброю. Таке. А рахуй, що Валера. Валера. На що копався? Коротше, буду копатися, не знаю, на що і просто. Може, якраз і гольфіста знайду. Не завадило. У нас зараз така слабка зброя, що. Ну, у мене. О, привіт, а ти що? О, привіт, а ти що? О, привіт, а ти що? Я ж скажу. Коротше, я ж з обох сторін у нас порча. Ну, багряний. Вибачте. Думав, що знайду того гольфіста, але вирішив, що краще. А, ні, тут на праву сторону. Коротше, будемо шукати по-другому.
Я
О, знайду. Я швидше б до тебе знову до нас пішов. А чекай, там що, не можна зайти? Ти перевіряла, а там де лава?
Ні. Там
А, це планшет странно. Ні, ну так, після того, як NPC чи то помирають, чи то звідти виселюються, то це рахується ще досі за будинок. Нормально, навіть якщо його там вже немає майже. Це будинок. Зараз повернемось.